Ви думаєте, я п'ю пиво? Ні. Це десерт, який виглядає як пінна пивна кружка, але насправді це фішка літа. Ідеальний, щоб розіграти друзів або здивувати дітей. Готується за п'ять хвилин і всього з двох інгредієнтів. Без духовки, без бруду, просто вау. Беремо літр яблучного соку, висипаємо туди пачку желатину, розігріваємо, але не кип'ятимо, інакше нічого не вийде. Потім чекаємо, поки охолоне до кімнатної температури. Тепер розливаємо майже весь сік у прозорі стакани. Це буде пиво. А ту частину, що залишилася, збиваємо міксером до густої піни. Вона виглядає просто як справжня пінка. Акуратно ложкою викладаємо пінку зверху і відправляємо в холодильник до повного застигання. І все, пивна кружка десерт готова. Виглядає як алкоголь, а насправді просто сік і желе. Спробуй сам і подивись на реакцію друзів. Зберігай, щоб не загубити, і обов'язково підпишись.